Шановні українці, які на мене підписані, і не тільки, так само і хейтери. Я зараз трішки займаюся роботою стосовно вже завершення року і вирішив зібрати статистику станом на сьогодні, на 26 грудня, за цей рік по своїм соцмережам. 87 мільйонів переглядів, 31,5 мільйон глядачів, 3,6 мільйона реакцій і загалом 234 тисячі підписників. Офігеть. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, репости, збереження та підтримку. За рік просто неймовірні суми, неймовірні числа. Я дуже надіюсь, що це все буде збільшуватись.